Дидактична гра, У якому вчинку живе добро. Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру, У якому вчинку живе добро. Я буду озвучувати вчинки, а ви будете їх визначати. Якщо так вчиняє добра людина, то кажіть так. А якщо ні, кажіть ні. Гру розпочинаємо. Допомогти мамі мити посуд. Так. Допомогти мамі в прибиранні кімнаті. Так. Обманювати дорослого. Ні. Складати іграшки. Так. Ображати тварин. Ні. Доглядати за тваринами. Так. Забирати іграшку у товариша. Ні. Допомогти друзям в біді. Так. Поступатися місцем в транспорті старшим людям. Так. Бути вихованим. Так. Молодці! Ви дійсно хороші діти і сподіваюся, що завжди будете робити добрі вчинки.